Оце поняла, як я казала, метелики, що його можна зробити отак. Бачите? Тобто ви берете, ну от, оце просто, ну, наприклад, два, да? Ну, понятно, да? Два. А то ви берете, маю, коротше, це листочки, ось, наприклад, такі самі. Поняла смисл? Тобто ви берете оце один метелик, оце другий метелик, а це третій метелик одного розміру. І навіть якщо, от, наприклад, ну, це ж у мене глітер плюс фетр, це бачите, яка толстелезна штука. І от навіть ви його вирізали, а потім, коли ви його склеїли, ну, наприклад, ви бачите, щось вилазить, ви по краю його підрівняли акуратно. А тут, якщо взяти його підфарбувати акриловою краскою, а причому, що можна ж, знаєте, якою її взяти, контрастною, ну, взагалі ж, не це яка краса. І мені дуже подобається, коли оці листочки, коли вони різних фактури. От коли вони йдуть глітерні, клас. От, він, от тут, наприклад, тканева. Ну, тканева теж гарно виходить. Оце тут оцей глітерний, оце тканевий. А це, от, я не знаю, чи телефон покаже, якість друку. Ну, от, наприклад, ну, фетр, понятно. Ну, от, дивіться. Зараз хотіла глітерний, у мене метелик. Оце друк на глітері. Він, я навіть не знаю, як це пояснити, але от він, є, він такий чіткіший, яскравіший. І коли, ось у мене метелик, це глітер. Ну і потім, коли ти там його приклеїш, можна ж там на жовтий, на синій, на який хочеш, можна ж на м'який. І це буде тримати форму. Ну, тобто такий, але краще пришивати. От. А це от той самий друк, оцей самий друк, і причому навіть з одного листа, з одного, з одного обладнання, але на фетрі. Я навіть не знаю, як показати. Ну, вони майже однакові, але все рівно тут от по помаранчевому видно, бачите? Але все рівно на глітері, ну, воно, воно краще, бачите? Виглядає. Но оцей е, глітерний фетр, він як-то, він по-іншому блистить, там по-іншому глітер нанесений, інша обробка. Ну, він дешевший, з ним легше працювати. Глітерна, звісно, яка шкіра, сама безпроіграшна. І от такого метелика взяти. Дивіться, коли ви його три D робите, я просто не хотіла вже переробляти вдома. От ви її, коли ви такого метелика склеюєте в три D варіанті, ну от в такому, да, як я показувала, там бачите, яка товщина виходить. Він же і форму буде гарно тримати. Ну, все, бомба. Ну, наприклад, на ободок там і такий.